Ха, скажи, будь ласка, чи давно тебе вивозили в ліс?
Ну, ще за студентства.
<laughs> Це я до чого? От днями їздив в бік, знаєш, Бучі, Ірпеня, це передмістя Києва.
Так.
І от досі мороз по шкірі, насправді, коли дивишся на оці обрубки дерев, які ще 3,5 роки тому були повноцінним лісом. Коли почалося повномасштабне вторгнення, там тривали активні бойові дії, і верхівки дерев просто порозносило снарядами і ракетами.
І от насправді страшно уявити, що росіяни накоїли взагалі в масштабах всієї країни. Українці намагаються залікувати нашу екосистему. І вже з наступного тижня по всій Україні, в тих регіонах, звичайно, де це безпечно, розпочнеться масова осіння посадка дерев, щоб відродити ліси і лісопосадки, знищені росіянами. Роблять це не перший рік. Це частина державної програми «Зелена країна». До речі, почалася вона ще до повномасштабки у червні 21-го.
Але тепер вона набула ще більшої актуальності. Цієї осені по всій Україні планують висадити мільйони дерев. Та чи вистачить цього, щоб відновити природний баланс, який постійно руйнують росіяни? Скільки на це знадобиться часу і які наслідки від екологічного лиха вже зараз, розкажуть наші кореспонденти.
Кидала собі, потім ми вчили сталу команду та після дай.
Молодець.
Тобі подобається ось це висаджувати?
Да.
Свої перші дерева висаджує чотирирічна Іларія. Її тато – лісник, тож малеча з дитинства вчиться дбати про природу.
Дивись. І притоптуємо, притоптуємо. Молодець. Давай, давай, давай. Молодець.
Дарина, якій 10 років, уже не вперше садить дерева. Її ця справа захоплює. Дівчина навчається у школі лісництва і мріє стати лісничою, коли виросте.
Мені подобається. Мені більше подобається природа таке. Подобається фотографуватися на природі. Зараз під час війни багато прильотів по лісам. Дерева вигорають. Якщо менше буде дерев, менше буде кислороду чистого. Ну і потрібно висаджувати. Це буде корисно для нашого здоров'я.
Діти, школярі та студенти зібралися в одному з лісів на Київщині, щоб висаджувати нові дерева. Саме ця ділянка, майже гектар лісу, була спалена російською ракетою цьогоріч. Тут росли нові дерева, які висадили у 2022-му. Тепер цю частину знову засаджують молодим лісом.
Крім сосни, звичайно, будуть ряди берези і будуть домішки. Домішки таких, як кажуть, чисто лісових порід, як калина і горобина. Хвоя саменька без листя, вона дуже довго перегниває. Дуже довго. А як є листя, воно швидше перегниває. Швидше перегниває, швидше йде накопичення поживних рослин в ґрунті.
У жовтні розпочався завершальний етап посадки дерев в рамках програми президента «Зелена країна». План – 1 мільярд дерев по всій Україні, і він має бути виконаний до кінця цієї зими.
Програма стартувала ще у 2021 році, але через повномасштабну війну та регулярні російські обстріли насадження згорають. Тож щоразу доводиться садити нові дерева.
Ми бачимо спілий здоровий ліс, який садили попередні покоління лісівників, який сьогодні ми маємо як господар забрати деревину, пустити її в економіку нашої країни, а створити нові насадження, які будуть виконувати і екологічну, і економічну роль для нашої країни.
Новий ліс висаджують вже третій рік поспіль весною та восени, коли сприятлива волога погода. Сіянці селектують в українських розсадниках, а щоб дерево швидко пустило коріння, використовують спеціальний метод садіння.
Я нажимаю на педальку, розкрилася, я вимаю. Бачите, красиво сінець. Тут закриває. Трошки ножки підправимо, це для того, щоб укріпити ґрунт.
В середньому для того, щоб виростити культури, вже які зімкнуться, це десь 5-7 років, на це потрібно десь потратити близько 70 тисяч гривень на гектар.
Майже 3 мільйони гектарів лісів пошкоджені або ж знищені війною. Наприклад, ось так зараз виглядає Серебрянський ліс, випалений окупантами. Понад 60 тисяч гектарів лісів знищили загарбники і на окупованих територіях. Для порівняння, це більше за площу міста Запоріжжя. Майже сотня пожеж цього року спалахувала і в лісах Київщини. Все через російське залізяччя, яке падає поміж дерев та випалює їх.
За 25 рік по Димерському надлісництву у нас 63 гектара, 57 випадків. По Київській області 63, там десь порядка 120. У нас саме більше потерпають від падіння уламків. Це Димерське, Бориспільське надлісництво і по Житомирській області саме більше це Радомирське.
Нагляд за лісом ведуть лісники зі спеціальних веж. Є охорона території та камери спостереження, які і виявляють загоряння.
Лучами, скажімо так, пересікаються. Тобто з одної, з другої камери ми вже бачимо, в якому, як кажуть, місці відбувається ця пожежа. То, що сам уламок ми не можемо побачити, де воно впаде зразу вже. То, що це як, а от вже де воно, якщо загоріло, чи що, то ми вже бачимо.
Однак ліс не лише палять росіяни, а ще й вирубують свої. У 2024-му незаконна вирубка завдала збитків на понад 800 мільйонів гривень. Це антирекорд за останні 5 років.